В забезпеченні успішної виробничої діяльності господарств агропромислового комплексу важливу роль приділяють технічному обслуговуванні машинно-тракторного парку. Перед сільським господарством стоять серйозні завдання по вдосконаленню інженерно-технічної служби на селі. Майстерні повинні обслуговуватись кваліфікованими кадрами ремонтних спеціальностей. Важливе значення має раціональна організація праці, її обґрунтоване технічне нормування і оплата, а також забезпечення технологічної дисципліни і чітким контролем технічного обслуговування машинно-тракторного парку. У вирішенні цих питань важлива роль відводиться спеціалістам середньої ланки, технікам-механікам сільського господарства, які повинні досконало знати прогресивні технології ремонту, основи обслуговування машинно-тракторного агрегату і передові способи організації роботи. Від того, як вміло і наполегливо у своїй практичній діяльності вони застосовуватимуть ці знання, залежить ефективність використання машинно-тракторного парку в нашій країні. Широке застосування в Україні припадає на універсально-просапні трактори МТЗ-80, які відрізняються високими техніко-економічними та експлуатаційними показниками. Вони призначені для виконання різноманітних сільськогосподарських робіт з начіпними, полуначіпними, прицепними машинами та знаряддями. В трансмісії трактора МТЗ-80 застосовується фрикційне, сухе, однодискове зчеплення. Основні деталі: відомий диск, натискний диск в зборі, відтискний підшипник з відвідкою. Перевірку та повне регулювання муфти зчеплення проводять при технічному обслуговуванні номер 2. Регулювання проводять при зупиненому двигуні та загальмованому тракторі. Спочатку перевіримо та при необхідності відрегулюємо зазор між відтискним підшипником та відтискними ричагами. Для цього необхідно демонтувати лючок муфти зчеплення. Потім необхідно прокрутити колінчатий вал до тих пір, поки в лючку не з'явиться відтискний ричаг з регулювальним гвинтом. Щупом товщиною 3 мм потрібно перевірити зазор між відтискним підшипником та відтискними ричагами.
При необхідності відрегулювати зазор. Для цього необхідно розконтргаїти регулювальний гвинт та викруткою з короткою рукояткою обертати гвинт до тих пір, поки відтискний ричаг не почне затискати щуп до відтискного підшипника. При цьому щуп повинен з невеликим натягом проходити між відтискним підшипником та відтискним ричагом. Після цього регулювальний гвинт необхідно надійно законтргаїти контргайкою. По закінченню регулювання зазор не повинен змінитися. Таку ж операцію необхідно провести з усіма наступними відтискними ричагами. Для цього необхідно провернути колінчатий вал приблизно на 240 градусів, поки у лючку не з'явиться наступний відтискний ричаг. Різниця цього розміру для всіх відтискних ричагів не повинна перевищувати 0,3 мм. Це дозволить уникнути несправності зчеплення ВД. По закінченню регулювання лючок муфти зчеплення встановити на місце. Після регулювання положення відтискних ричагів необхідно виконати перевірку вільного ходу педалі зчеплення. Перевіряють вільний хід за допомогою лінійки, для чого лінійку встановлюють так, щоб вона впиралась в підлогу і була притиснута збоку до педалі. Потім натискають на педаль рукою до упору натискного підшипника у рычаг включення зчеплення і за поділками на лінійці визначають величину вільного ходу. Нормальна величина вільного ходу педалі зчеплення для трактора МТЗ-80 повинна знаходитись в межах 40-45 мм. Повний хід педалі 175 мм. Якщо виміряні параметри відповідають технічним умовам, то регулювання вважається виконаним повністю.